Цей день є дуже особливий, тому що в нашого директора Ростислава Івановича сьогодні день народження. Тому ми від молоді хочемо залишити вам слова привітання і подяки. Бажаємо вам радості,
терпіння, Божої охорони,
миру,
духовної і фізичної сили,
успіхів у служінні.
Також дякуємо вам за вашу доброту,
мудрі поради і гарне ставлення до кожного з нас.
За можливість проводити гарні вечори з командою.
Та дякуємо за транспорт, яким ви служили для нас. Цінуємо вами і благословляємо іменем Христа. Хай Боже благословення буде на вашій сім'ї.
На ниві Божій вірний трудівник, із днем народження тебе вітає, щасливих днів прожити у Христі, від щирої душі тобі бажає, щасливих днів прожити у Христі, від щирої душі тобі бажає. Благословений будь, зростай у вірі, хай Дух Господній пробуває на тобі, будь вірний тому, що Господь довірив, і нагороду в небі вручить Він тобі. Хай серце, прославляючи Творця, Його любов, турботу відчуває, а кожен день всього твого життя хай мир і радість душу наповняє, а кожен день всього твого життя хай мир і радість душу наповняє. Благословений будь, зростай у вірі, хай Дух Господній пробуває на тобі, будь вірний тому, що Господь довірив, і нагороду в небі вручить Він тобі. Хай образ Божий лагідний, смиренний, святим життям вважається тобі. Світи яскраво в темряві щоденній, і переможцем будь завжди у боротьбі. Світи яскраво в темряві щоденній, і Переможцем будь завжди у боротьбі. Благословений будь, зростай у вірі, хай Дух Господній пробуває на тобі. Будь вірний тому, що Господь довірив, і нагороду в небі вручить Він тобі.